Друга серія казкового макового марафону. Вітаю, мене звати Анна. Минулого разу ми робили розклад про ресурси по мотивам казки Котигорошка, а сьогодні ми розглянемо стосунки за допомогою казки про лисицю і журавля. Пам'ятаєте сюжет цієї казки? Потоваришували лисиця і журавель. І лисиця запросила журавля до себе в гості. Приготувала молочну кашу, налила її в тарілочку. Журавель намагався подзьобати щось з цієї тарілочки, але в нього не вийшло. Відтак він залишився голодним. І тоді він запросив лисицю до себе в гості. Приготував м'ясо з овочами, насипав його в глечик з вузькою шийкою. Лисиця і так, і сяк намагалася поласувати, але нічого їй не вдалося. Вона образилась на журавля, на цьому їхня дружба і закінчилась. Давайте зробимо розклад про стосунки. Нагадаю, що маки – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить, що своє. Уважно дивіться на карти, звертайте увагу, що притягує ваш погляд, які асоціації з цим виникають, і намагайтеся дізнатися, що вам підказують карти. І так, уявіть, що ви лисичка, а ваш партнер – це журавель. І так, починаємо наш розклад. І перша карта, що ви накриваєте на стіл, що не до смаку вашому партнеру. І ось така у нас карта. Уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить, які у вас асоціації виникають, які метафори. Друга карта, що ви не отримуєте очікуваного від вашого партнера. І ось така карта. Про що вона вам говорить, які асоціації виникають. Така тут цікава карта. І третя карта, як вам порозумітися, як дійти до якоїсь одної думки. І ось така карта. На мій погляд, дуже такі красномовні карти. Давайте ще раз їх переглянемо. Перша карта. Що ви робите те, що не до смаку вашому партнеру? Що партнер робить те, що вам може не подобатися? І як вам знайти порозуміння. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які підказки ви отримали від карт.
Якщо ж бажаєте розглянути ваші стосунки за допомогою маків, приходьте до мене на індивідуальну консультацію. Записатися на консультацію можна в приватних повідомленнях. А я з вами прощаюся. Наступного разу ми поговоримо про казку «Солом'яний бичок» і наші особисті кордони. Також не забувайте підписуватися на мій канал. А я з вами прощаюсь. Пока!